Добрий день, з вами Арсен, і сьогодні ми перевіряємо цікавий факт Майнкрафт. Що найшвидше горить у Майнкрафті? Ну, можна і так сказати. Тут у нас чотири претендента. Пім. Перше вовна, друге доска, можна сказати. Ти що тут робиш? Третє солома, четверте книга, чи що то таке? Не знаю. І зараз подивимося, що найшвидше горить. Дерево чи вовна. Так. І так. Йой. Бачите, вовна швидше, ніж дерево. Так. Так, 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 так. Тут треба так зробити. Так, тепер перевіряємо. А, горить, горить, горить. Тих, тих, тих. Так. Угу. Так, все поставили. Тепер перевіряємо, що швидше горить. Тепер. Так, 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 так. Що тут робиш? Ти що тут робиш? Що швидше горить? Що швидше горить? Йо, як швидко. Дивіться, моментально. Так. Швидше згоріла вовна. Вовна і книга. Пробуємо. Ставимо знову. Так, так. Так, так. Тут ставимо так, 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 так. Так, можна і підключити механізм. А, до речі, я вам механізм покажу один. Так. <laughs> Так, так. Все, тепер ставимо. Так, так. І оп. Раз, два, три. Раз. От, фу, так. Отак. Тепер тут ставимо факел. Що так? А нічого. А. Привіт. Тинь, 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 тинь. Так, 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 так. Пробуємо.
Ой. Щось не так чи що? Щось неправильно провів. А, похоже, так це робиться. Я вже забув цей механізм. Чекайте. Це забираємо. Так. А, то тут просто одинакові. Треба от. Стоп. Це так має бути, а це так має бути. Так. Ламаємо. Тут зберігається тепер. О, вийшло. Тепер пробуємо. Зараз підключимо. Так. Так. Так, і 3, 2, 1. Стоп. Що не так? Що не так? Ти що тут робиш? Па-па, па-па. Все. Так. Що ж таке? А, похоже, вже знаю. Так і так. О-о-о. Що ж швидше згорить? Давай. Що ж швидше згорить? Ясно. Ніколи не треба робити дім з вовни. Ну, найшвидше згорає зі всіх блоків горівших. Так можна сказати. Так, і ще ми покажемо один факт. <laughs> Хто з зомбі найшвидше помирає. Так, паук, слізень, гаст. Ні, гаста не треба. Пігмен, пещерний паук, Блейз. Так, поки так. Зробимо. Отак, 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 отак. Стоп. І зробимо так. Ні, ладно, ладно, ладно. Зробимо так. А вони будуть зараз горіти. Горіти зараз будуть. Я знаю, що зроблю. Так, сюди, сюди, сюди. Ага. Зробимо так, щоб може було видно. Бум-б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 ум. Так, тепер тут теж.
Може, буде видно, я не знаю. Ще не пробував. Так, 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 так. Тепер йдемо. Так, зробимо. Так, так. Тим нам якраз тут не потрібен. Так. Зараз зробимо. Так, зробили ми ніч. О, тут видно, в принципі. Не дуже, але видно. Стоп. Параметри, мова. Воу. Так, так, так. Звичайне м'яке освітлення, графіка красиво, максимально. Нормально, в принципі, все настроєно. Ні, видно, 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 видно. Так, заспавним давайте зомбі. Зомбі раз і скелет два. І ні, давайте зомбі краще. Зомбі. Треба їх швидко вбити. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Подивимося. Так. Зробимо. Ану, пробуємо. Все закінчилось. Закінчилось, закінчилось. А тут? Тут тоже. Капець. Ой, да, так, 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 так. Поставимо тут, може. Короче, зробимо так. Давайте так зробимо. Поставимо, поставимо. Так, поставимо це сюди. Ну тепер жорстоко буде. На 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 на. Все, всіх. Всіх, всіх, всіх. Всіх, всіх, всіх. О, то воно далеко летить. Все. Так, закінчилось. Зомбі, в принципі, фаєрбол борнами легко вбивається. А ну попробуємо лусківниці.
Можна сказати, чихуйниця. Так, скільки тут? Тут ноль. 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 Так, поки поставимо. Поставимо сюди. Так, візьмем, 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 візьмем. Так. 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 Три заряди. Раз, два, три. Я думаю, що я в них не попаду. Ну. Так. І так. Ні, ми в них не попадемо, на жаль. Тоді пробуємо слізень. Заспавнили слізень. І, напевно, вони повільніше вбивають, ніж. Ну. На, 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 на. На, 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 на. Привіт. А дивіться, зараз попробуємо фаєрбол. Клас. Давай. Ну все. Так, перевірили. Перевірили, що слимак повільніше вбивається. Це ясно. Пещерный паук. Його десь двома-трьома фаєрболами я вже пробував, вбиває. Це ясно, що вбиває. Поганий паучок. Ну, ми, в принципі, два факти перевірили. З вами був Арсен. До